Вадим Шахрайчук, головний тренер збірної України, з нами на включенні. Отже, збірна України фінішувала на другому місці на цьому чемпіонаті світу. Який підсумок можна дати цій?
Ну, підсумок, на жаль, е, зас- е, я так, е, я думаю, заслуговували, заслуговували е, золота, але японці виявилися сильніше у фінальному матчі. Хлопці показували дуже добрий хокей. Трошки десь, е, десь трошки не вистачило нам.
Підвела нас знову дисципліна, чи це арбітраж такий в першому періоді?
Ну, ну, звичайно, да, звичайно, звичайно, це вилучення було не без, не обо- обов'язковим.
Я про вилучення Дмитра Аніменка.
Так, ці п'ять, п'ять хвилин, звісно, трошки нас підкосило, так. Але, але навіть при, при рахунку нуль два у нас було дві, дві штанги, так, там ми забили гол, но десь от трошки-трошки, десь воно вот-вот, а як, як, як говориться, рахунок на табло.
Угу. А яке майбутнє у цієї збірної України за, за своїм складом, за потенціалом?
Ну, потенціал дуже великий, так. е, Я, я хочу сказати, що ми дійсно е, зробили крок вперед в плані гри. Дуже, є, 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 е, якщо аналізувати наші шість товариських зустрічей та п'ять тут, на чемпіонаті світу, ну, я, я думаю, це не тільки моє враження, а також е, спеціалістів. Ми, ну, грали дуже добре. Да, у нас е, японці, на жаль, японці дуже дисциплінована команда. Нам трошки, звісно, трошки нам треба цю дисципліну <laughs> забрати у японців і, і притягти до нашої команди. Так, е, я ну, трошки омолодились, добавили, добавили швидкості, дуже дисциплінована в плані побуту команда ця. Да? Хто, хто мене розуміє, тот знає, що були у нас проблеми, да, з, з побутовою дисципліною. А так, ну, з'явилися дуже добрі молоді гравці. Е, ще, ще два-три молодих гравці на підході. Тому, как бы, я, я только с оптимизмом смотрю, смотрю, да, да, в будущее.
Вперед, вперед дивимося з, оптим, з оптимізмом. Ну і таке, що е, трибуни скандували сьогодні «молодці, молодці» за рахунку три п'ять після програшного матчу, таке ж надихає такий момент.
Е, надихає, да, ми, не, ми, ми не, да, да, даже при рахунку нуль п'ять ми не здались. Ми Вірили в наш успіх. Вболівальникам дуже величезна вдяка, вони нас підтримували. Е, Дуже, дуже, ну, ду- це дяка. Е, Я вдячний від себе, від тренерського штабу, від команди. Но, на жаль, на жаль, е, тут тільки друге місце.
Дякуємо за коментар.
Е, Дякую всім.